Ви знаєте, я не соціолог, мені дуже складно відповісти на питання, в чому причина. Можливо, ми справді мали певний відсоток людей, відданих ідеї захисту своєї країни, котрі значною мірою, <laughs> частина з них просто воювали вже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року або трошки пізніше. Ще частина долучилися добровольцями після повномасштабного вторгнення. А інші, або велика частина інших, просто люди до цієї теми байдужі, і їм, вони шукають, як їм ліпше, і е, як зберегти життя, здоров'я і так далі. Можливо, справді якусь роль зіграли демотивуючі фактори. Ну, вони називаються «А чому син?», там, далі прізвище ставте самі, когось з влади і так далі, чому він не воює, а я маю. Е, можуть бути ще, очевидно, якісь інші фактори. Е, факт залишається фактом. Українці станом на сьогодні воювати не хочуть. Велика частина. Е, сумно, сумних тут дві речі. А хто, даруйте, за вас буде відстоювати країну? Тобто, от хто? Ну, окей, влада погана. А інша Україна у вас є з хорошою владою. Це ж не то, що ви перейшли з України з поганою владою в Україну з хорошою владою і тут не хотіли воювати, а там вже будете. Так от, іншої влади немає. І, і України іншої немає. Або, або захищаємо, або е, давайте здаватися Путіну. Е, от, і вся історія. Е, думаю, що, що влада наробила багато помилок. Е, від самого початку, е, з, з, з усіма обіцянками е, кави в Криму і швидкої перемоги і так далі, маса ілюзій, маса е, абсолютно не, ну, завищених очікувань нереальних. Можливо, в цьому причина. Можливо, дійсно щось бракує в комунікації, але яка може бути, Саша, ну яка може бути комунікація, якщо владі ніхто не довіряє? Ну, тобто навіть ті, хто за неї готові голосувати, вони їй все одно не вірять. І було би дивно, якби вірили. До речі, подивіться на, на результати великого єдиного марафону, котрий, зрештою, для багатьох залишається, там, принаймні пенсіонерів, особливо в сільській Угу.
Звук є.
Я, я, I'm back. В мене е, така смішна ситуація, у мене на комп'ютері не, немає WhatsApp, а ви мені запрошення посилаєте WhatsApp, то я зв'язуюся так, як простіше, через телефон, а потім дзвонять люди, перебивають.
Ага.
Ну, на жаль, так буває, даруйте. Е, тим паче, ввечері я вже сподівався, що будуть більше писати, аніж дзвонити, але ще хтось дзвонить. Окей, е, так от, е, можливо, можливо, справа і в комунікації, але я би сильно на це не покладався. Я кажу, комунікація – це добре, коли тобі готові вірити. Коли тобі не вірять, то тут комунікація особливо не допомагає. Навіть якщо в тебе єдиний марафон, і ти зрештою тримаєш практично все, весь ефірний простір електронних ЗМІ. Тож, сказати, що причина в комунікації, ну, як на мене, це трошки звузити проблему. Проблема значно ширша, проблема в, в ментальності українській, в сотнях років, років бездержавності і звичці ставитися до держави якимось як до ворога і так далі, яка значною мірою десь перейшла. І, і навіть на даний момент, коли, коли держава вже своя. Е, чимало тут і всяких факторів, е, звідки ще береться недовіра. Ці розмови про оця істерія антикорупційна, що там все крадуть і так далі, теж людині дає певні, е, певні підстави, так би мовити, говорити, та за кого воювати, тут же ж вони все крадуть, а я тут маю кров проливати і так далі. Тобто факторів дуже багато. На жаль, маємо ситуацію сумну, і, і владі таки доведеться, не рахуючись із рейтингами, таки застосувати силу і, і примус, і для цього, до речі, і є держава, і ми з вами, погоджуючись жити в цій державі, віддали їй певні повноваження з примусу, і вона їх має використати. А, на жаль, ця влада ще і, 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 і того не вміє. Тобто вона, вона рейтингозалежна і вона дивиться тільки в цей бік, щоб, не дай Боже, не втратити популярність, бо втрата популярності для цих точно буде означати тюрму. Тому ось так вони тримаються, на жаль, значить, за, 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 за невміння організувати, та, зрештою, вони не вміють організувати взагалі нічого. Так що це просто одне із питань, які не, не вміють організувати. Свого часу, коли заради піару звільнили всіх Ну, назвімо воєнкомів по-старому, або керівників Т Ц К, і обласних, і районних, і там цілі команди, і так далі. І коли зірвали мобілізацію і утворилася там буквально прірва, от заповнити її досі не можуть. Але це значною мірою це вина самої влади. Безумовно, хоча я кажу, є і об'єктивні причини, пов'язані з, з нашою ментальністю українською, і вони також, також, на жаль, відбиваються на цьому процесі.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.